Вчора була проїздом на Львівському вокзалі. Вийшла з автобуса. Стоїть хлопчина біля натовпу людей у військовій формі, на милицях, поранений. Одна рука не працювала зовсім, інша тримала якийсь папірчик. І в тому файлику були ще якісь нагороди. Він стояв і дивився у натовп. Він нічого не просив. Він просто стояв і дивився на людей. Я підходжу і питаю, що ти тут стоїш? Тобі потрібна допомога. Він каже, я просто надіюся, що люди допоможуть мені вилікуватися, що я знову стану здоровим. Він не просив, не казав дайте чи ще щось. Він просто стояв і дивився в натовп. Люди проходили повз, ніхто не звертав на нього уваги. Я, ну, неважливо, скільки там йому дала, то вже таке. І звертаюся до людей, кажу, люди, подивіться на цього хлопчину, молодий, поранений, який втратив здоров'я, давайте йому допоможемо, скинемо, скинемо трохи більше, чим я можу одна дати, вас багато. Одні там шкрябали якісь копійки з гаманців, копійки, інші казали, що ми вже давали, ще інші відверталися і просто йшли геть. А хлопчина стояв, мовчав, нічого взагалі не казав. Він просто дивився на всіх, отак кивав головою, і в очах читалося, що ну, за кого я віддав своє здоров'я, що зараз мені ніхто не може помогти, ні люди, ні держава. Я стояла і не знала, куди провалитись крізь землю за цих людей, які до такої ступені байдужі, їм зовсім наплювати на цю дитину, яка в такі молоді роки вже інвалід, ніхто не може їй допомогти. Люди, це страшно. Це так страшно, тому що ніхто з нас не знає, що буде завтра. Може, й нам прийдеться прокинутися в зовсім чужій країні і теж просити в когось на кусок хліба.